Головне за день в ефірі Першого західного, і до нашого ефіру долучається Павло Шеремета, економіч, економіст, освітянин, колишній міністр економіки у дві тисячі чотирнадцятому році. Пане Павле, доброго вечора, вітання вам зі Львова, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Основна тема, безумовно, яку обговорюють українці, це війна, події на фронті та мобілізація. Це той глобальний виклик, який сьогодні стоїть перед українцями. Але коли ми говоримо, наприклад, про посилення мобілізації, неодмінно як зворотна сторона або побічний небажаний ефект виникає дискусія про робочу силу та працівників. Або ж простіше, якщо мобілізувати усіх, то не буде кому працювати. Наприкінці року президент Зеленський навіть наводив приклад, що на одного українця в лавах захисників припадає приблизно шестеро, які платять податки. От як поєднати цю постійну і зростаючу потребу у військовослужбовцях на фронті і забезпечення працездатності економіки, щоб банально було кому платити податки? Чи є формула, яка задовольнить усі сторони?
Ну, на жаль, такої формули немає, якби вона була у світі, її вже використали. Ми йдемо шляхом проб і помилок. О, звичайно, було б краще. Я думаю, що ми наближаємося до цього моменту, коли мобілізація буде розумною, тобто так званою smart. Ось коли держава буде точно знати, хто потрібен, якої, яка кваліфікація, яка спеціалізація потрібна на фронті і в інших частинах, і не тільки на фронті. І держава також знає, кого вона має в резерві. Ось, тобто зараз з цією аплікацією і з диджиталізацією є спроба, я думаю, що це виглядає як спроба все-таки, ну, підвищити продуктивність цього процесу. Ось, але, Вікторе, я думаю, що ви знаєте краще, ніж я і ніж будь-хто про те, яка величезна потреба є в, в солдатах на, на фронті. Ось, і тому там немає часу поки що на чекати на ефект від цієї диджиталізації, особливо коли ворог наступає. Так що е, ми просто балансуємо між е, потребами війни е, і потребами економіки.
Чи підтримуєте ви ідею чи пропозиції про економічне бронювання, коли працівники з певним високим доходом мають право на відстрочку? Такі ідеї є в українському уряді і активно намагаються впроваджуватись в законодавство, зокрема.
Я повторюся ще раз, Вікторе, я був би більшим прихильником смарт-мобілізації, не, не економічного бронювання, а смарт-мобілізації. Тобто потрібні такі спеціалісти, і в тому числі солдати чи офіцери, ось вони є тут в резерві, немає значення, скільки вони заробляють, вони потрібні зараз на фронті, тому що це ключова річ. Зараз вижити, вистояти. Ось, і, і поєднати ці дві речі, поєднати попит і пропозицію, якщо б я економічно говорив, вона, звичайно, по-іншому називається в, у, у військових. Тому що зараз ситуація є така, що є гігантський, гігантська потреба на фронті. Ось, а, ну і є органи, які виїжджають на вулицю, в ресторани, там блокпости і так далі, і, і беруть хто там на перони, ось, і, і беруть першого, хто, хто там просто потрапив.
Хто попався? Ну, от, власне, але все-таки потреба країни в коштах, зокрема і тому, що усі військові видатки, воєнні видатки країна забезпечує власним коштом, тобто тим, що заробила, от ці воєнні видатки постійно зростають також. І мені здається, що в уряді, владі знайшли спосіб, як збільшити ці видатки. Дуже просто підвищити податки, в тому числі і податок, військовий податок і інші. Е, і я так розумію, що це стало наслідком такої тривалої чи віртуальної, чи реальної дискусії між тим, що робити: підвищувати податки чи оптимізовувати управління. І я так розумію, що перемогла таки версія підвищувати податки. Так от, підвищення податків в Україні – це невідворотньо, і це, чи це був єдиний шлях для того, аби заробляти більше на воєнні потреби?
Вікторе, давайте просто скажемо, чесно скажемо, ряд фактів. Факт номер один є той, що для держави, для країни, яка воює, наш рівень податків є достатньо низький. Ось взагалі в нас низький рівень податків, тобто в порівнянні навіть там з Євросоюзом, з розвиненим світом, у нас достатньо низький рівень податків. Вже ось. Це навіть в мирних умовах. В країні, яка воює, я, власне кажучи, не бачив прецедентів, що країна воювала з такими низькими рівнями податків. Згадаємо про Сполучені Штати чи, чи Великобританію часів Другої світової війни, де найвища ставка могла бути і дев'яносто, і дев'яносто п'ять відсотків. Наших вісімнадцять, це, звичайно, що це, це не про війну. І тому навіть десь скільки, рік і чотири місяці тому я писав про це, що неминуче, неминуче прийдеться підвищувати податки, тому що війна, ну, ну ми просто не витягуємо. І це, це відомо, у нас гігантський дефіцит бюджету, це дуже добре, що його підтримують поки що е, наші друзі, але вони ж також прекрасно розуміють, що, ну, скажімо, е, е, німцю, який платить майже п'ятдесят відсотків податків, підтримувати українця, який знаходиться у війні і платить вісімнадцять і, між іншим, вимагає зниження, ось, воно якось, ну, воно трошки дивно виглядає.
Навіть американці, які платять, там, скажімо, тридцять три відсотки. Але ви також праві, що є, і це другий факт, що витрати бюджету не є оптимальними ніде, особливо в Україні. Ось, і нам, напевно, треба буде йти. І ми врешті йдемо двома шляхами, тобто паралельно і одним, і одним, і іншим. Е, я думаю, що тут просто, <laughs> розумієте, ми все ще в достатньо демократичній країні, а, і тут просто буде залежати, чий голос буде сильніший, а, і чий голос почує, почують люди, які ухвалюють рішення. Я вам приведу приклад, ну, щодо, щодо роз, видатків. Ось, Міністерство освіти вже більше року е, е, говорить про необхідність оптимізувати витрати на державні університети. Ось мій друг е, з часів Могилянської бізнес-школи Михайло Винницький, зараз заступник міністра, міністра займається цим питанням. Його ненавидять, його не люблять. Ось хто? Е, ректори і ректорати, розумієте? І я зустрічався з одним таким ректором Івано-Франківську, якого, якого не мало бути. Ось, ну, цей, цей вуз мали, мали, мали ре, реорганізувати і об'єднати.
І приєднати до іншого, швидше за все.
Він усміхається, він каже, ну, бачите, ми живі. <laughs> Тобто, а, а, зараз, звичайно, підприємці починають висловлюватися, що вони проти підвищення податків. Тобто, це, це, це нормальний процес, тільки треба пам'ятати, що ми знаходимося в, в війні на виживання.
Пане Павле, те, що ви говорите, це і небажання підвищувати податки, це і небажання об'єднувати вузи, зважаючи на суспільну думку, це таке, ну, зрозуміло в демократичній країні, оскільки виборці, оскільки виборці, оскільки державна влада, оскільки політична влада залежить від настрою, від уставлення виборців. Але виборів на горизонті не намалюється, не видно. Чому зараз не вводяться більш жорсткі, більш такі критичні кроки для підвищення ефективності економіки?
Е, ну, якби це ще невідомо, чи, чи, чи виборів точно не буде. Ось. І, е, а якщо вони будуть, вони колись будуть, питання просто коли вони будуть. А тут просто психологія влади. Я ще десь в другій половині дев'ятнадцятого року я здивувався, чому, чому інформагентство практично що другий день говорить про рейтинги політиків і, і можновладців. Бо так не було, якщо, якщо як ви пам'ятаєте. Таке було десь, ну, скажімо, там, раз на два тижні, раз на місяць, а це що другий день. І коли я друзів запитував, якби, що це таке і чому це так, вони кажуть, Павло, ти ж був, Вікторе, ви ж, ви ж ведучий, правда? Ви ж, я думаю, завтра будете дивитися рейтинги, в тому числі цього нашого епізоду, правда? Я був ведучим, я на наступний день дивився рейтинги кожного маленького епізоду, тому що зараз технології такі, що ти можеш подивитися рейтинг кожного епізоду.
Угу.
Ось, і якщо ти все життя дивишся за рейтингами, то ти продовжуєш на них дивитися, незважаючи, вибори будуть чи не будуть.
Але насправді це зменшує ефективність прийнятих рішень, особливо якщо мова йде про державу. І останнє – це, власне, а ще у нас традиційно корупція, і це, принаймні, в цьому впевнений держсекретар США Ентоні Блінкен, Блінкен, який під час візиту в Україну наголосив, що, цитую, Україні потрібно не лише перемагати Російську Федерацію, а також здолати корупцію всередині країни. І ця заява, знаєте, створює таке подвійне враження, бо з одного боку, справді, з корупцією потрібно боротися, але з іншого, перед Україною настільки глобальніші виклики, що виникає сумнів, чи потрібно ставити ці виклики в один ряд. Як ви вважаєте?
Я вважаю, що ми пови-, ми повинні ставити це в один ряд, тому що, ще раз, американський Джо, і я не про Байдена, я про того, який купує зараз, коли от спека, купує цей ящичок з шістьма кока-колами, от якраз на, на, на вихідні.
Угу.
Він слідкує, чи в Україні прозоро використовуються його кошти, чи ні. І якщо, не дай Боже, буде достатньо інформації про те, що ні, тоді він буде тиснути на свій уряд, як і німецький Стефан буде тиснути на свій уряд, що давайте ми спочатку, давайте нехай вони почистять ось своє управління, а потім ми будемо підтримувати їх в таких гігантських, насправді це в гігантських розмірах. І їм є чим займатися, і їм є куди інвестувати. У них конкуренція з Китаєм, зокрема. Китай інвестує величезні суми в порти, в аеропорти, в швидкі залізниці. Ось, це, між іншим, інфраструктура, яка відстає особливо в Сполучених Штатах. А їм є куди інвестувати. Тому ця боротьба з корупцією є в тому ж ряду, що і наша екзистенціальна війна з Росією, тому що обидві, обидва виклики є життєво важливими для нашої державності і для, і для нашої перемоги.
Павло Шеремета, економіст, освітянин та екс-міністр економіки у дві тисячі чотирнадцятому році, був гостем цієї частини нашого ефіру.